Вітаю вас, друзі! Як обіцяв, вам показую нашу капусту. Це капуста рання, парл. Поки що пізньо я не висівав ще. От. Тут також у нас цибулька. Цибулька Халцедон і у цій касеті 160 Халцедон. А у 260 у тих ото штуті, по-моєму, так вона, здається, називається, я ж точно не пам'ятаю. Коротше, сидить вона у нас тут у такому парничку. Там далі вільно, там буде в нас пізня і пекінка. Так от капусточка виглядає, росте добре. От я її вже проливав один раз, 2 дні десь тому проливав монокалій фосфатом. Температура у нас тут 10 градусів тримається приблизно. Ну, але там є опалення, я вмикаю. Я його зараз включу, тому що я відчинив, воно все повітрювалось, тепло, що тут було. Але ми його зараз наженемо знову. Так вона у нас виглядає. І капуста. Я підживлював як капусту, так і цибульку монокалій фосфатом. Поки що більш нічого не буду давати, нехай собі росте. От. Планую її висаджувати десь в середині квітня у відкритий ґрунт, тому висіяв її 29 ще лютого. Отак от вона у нас виглядає. Підживлював фосфорним добривом. Чому? Бо де-не-де бачу є сині листочки, так як на вулиці холодно і фосфор погано засвоюється рослинами, тому вони почали показувати мені нестачу фосфору, тому я вирішив їх підгодувати. В принципі, це ще ранувато, можна було почекати, от, коли туди далі можна було підгодувати, але я вирішив, треба трішки виправити ситуацію, тому підгодував фосфорними добривами. Далі буду годувати також монокалій фосфатом і додам туди живе добриво, це бактерії, для того, щоб трішки дати йому органіки. Але це буде туди далі, поки що немає сенсу, холодно, задощило у нас. Так само ж цибульку. Також цибульку, як ви бачите, сіяв там в ячейки по 2, по 3, по 4 попадало, нічого страшного, все так воно і повисаджується.
Вночі температура тут опускається приблизно до 6-7 градусів. Ну, як ви бачите, все росте, нічого. Повільно росте, але мені спішити, в принципі, і немає куди. От, тому нехай так і буде. Вдень десь 10-12 тримаємо температуру. І цього достатньо. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь, вподобайки ставляйте, коментуйте, запитуйте, буду радий відповісти. Всім до побачення.